Друзі, привіт! Часто бувають такі ситуації, коли необхідно перевірити метадані. Е, такі ситуації виникають, коли, наприклад, не ви відповідаєте за отримання цифрових ідентифікаторів, або, наприклад, коли ви це делегуєте іншим організаціям. Таким чином, так, спочатку нам здається, що все працює, все дійсно є робочим, переходить, так, посилання активні, але коли ми починаємо вводити це в якісь певні системи або в автоматичні генератори посилань, то одразу формуються певні якісь помилки. Тому для цього варто скористатись таким сервісом від Crossref, який називається Search Crossref точка org. Це, власне, на сайті тої організації, яка займається е, присвоєнням ідентифікаторів. І для цього варто лише е, в поле ввести цифровий ідентифікатор. При цьому ми не вказуємо назву протоколу, е, а лише вводимо лише префікс та суфікс нашого ідентифікатору. Коли ми натискаємо це умовне посилання на ту публікацію, яка вийшла в моєму журналі, ми бачимо, що відображається інформація, що це публікація за дві тисячі двадцятий рік. Також ми можемо переглянути інформацію про метадані. Ми бачимо, що в нас останнє оновлення було третього березня, також ми третього березня вводили цю інформацію, тобто можна переглянути цю всю інформацію. Також ми можемо за допомогою цього сервісу процитувати публікацію. Ми можемо обрати або в форматі BibTeX, якщо, наприклад, будемо це в форматі LaTeX формувати, або обрати один із найбільш поширених стилів цитування, наприклад, A P A. І ми бачимо, що в одну секунду, в принципі, у нас формується посилання на це джерело інформації. Таким чином, за допомогою е, сервісу пошуку від Crossref ми можемо, по-перше, перевірити актуальну інформацію про метадані. По-друге, ми можемо перевірити інформацію, власне, про ті наші джерела інформації, які містяться. Це, до речі, також приклад попередніх цифрових ідентифікаторів, коли я зараз при вас вводжу інформацію і отримую інформацію про цифрові ідентифікатори. Також я можу процитувати зараз автоматично цю інформацію, тобто переглянути, як це все було введено в систему Crossref. Таким чином, за допомогою цього сервісу можна достатньо ефективно відслідковувати інформацію, бачити, чи буде вона проіндексована в певних сервісах, які займаються присвоєнням ідентифікаторів. Також буде відслідковуватись інформація про актуальні дані щодо зміни. Єдине, що варто зазначити, що вам необхідно бути зареєстрованим, мати обліковий запис, це або, наприклад, за допомогою ORCID, або за допомогою електронної пошти. Як бачите, все достатньо просто. Це ще один інструмент в вашу скарбничку. Опановуйте, навчайтесь, друзі, і до нових зустрічей.